Село Покровка починається біля прикордонного пункту пропуску. Звідси до Росії два кілометри нейтральної зони. З іншого боку – пункт пропуску Колотилівка. Це одне з місць, де понад рік тому почався російський наступ.
Коли був захоплений пункт пропуска, ми чули це стрільбу там. От, тоді вже спостерігали, коли вони мародерили на пункті пропуска, стояли їхні дві машини. Одна той «Тигр» їхній броньований, другий чи Урал, чи КАМАЗ, в який вони загружали. Ну, забрали практично системні блоки, іншу, можливо, апаратуру. Клавіатуру, монітори не трогали, воно їм не цікаво, мабуть. От. А потім через пару годин, мабуть, пішли колони. І практично до ночі і ночі рухалися колони вглуб країни. Окремо виходили і на пункт пропуску, питалися зупинити їх. Вивозили роженичу в цей же день якраз із села у лікарню. Скоро, відповідно, не змогла приїхати. То своїм автотранспортом житель нашого села і жительку нашого села з її чоловіком возив Суми на Баси.
Встигли.
На другий день народилася дівчинка.
У Покровку окупанти не заходили, розповідають місцеві жителі, але від початку вторгнення село обстрілювали кілька разів.
Що ви робите, коли стріляють?
Стою і дивлюсь, куди летить.
А не ховаєтесь?
Ні.
А виїхати не хочете?
А ми вже і так виїхали.
Звідки?
Звідси отуди в сусіднє село.
Яке?
Степок. Я думаю, що вже небезпечніше. Було краще, зараз ні. Не так, як перший раз страшно. Ну, все рівно страшно.
Один зі снарядів пошкодив будинок вісімдесятидворічного Віктора Садового.
У жовтні місяці це ото, оці вікна там попробивало, повибивало кришу там, і ото он тим позакривані дошками. І там у кладовки із рамою вибило двері, так я так уставив назад їх. Стріляють же відтіля. Із Росії стріляють і, і от, бачите.
У Покровці мешкає триста шістдесят людей, ще близько двох десятків у сусідньому Степку, який теж відноситься до Покровського старостинського округу. Після початку вторгнення частина людей виїжджала, але практично всі повернулися, за винятком кількох сімей з малими дітьми, розповідає Сергій Циганенко.
Після двох попадань в одну садибу господарі виїхали, на сьогоднішній день не повернулися. Пострадали і господарські будівлі, житлове приміщення, виїхали з села.
На сьогоднішній день проживають у Закарпатті десь, у рідній.
Наразі Покровка намагається жити звичним життям, говорить староста. Працюють пошта, бібліотека, фельдшерський пункт. Дитячі заклади, гімназія і садочок працюють онлайн. Відчинені всі три покровських магазини.
На жаль, на сьогоднішній день деякі поставщики, які функціонували, працювали, вірніше, із нашими підприємцями до початку війни, відмовилися в зв'язку із складністю території, небезпекою, безумовно, то не переривалося з початку війни у нас е- постачання товарів от, підприємцями, ризикуючи своїм життям, потрапляли і під обстріли. Це в березні, в квітні місяці, тоді ще, ну, в березні місяці. Але товари доставлялися в село і практично потреб десь звертатися, другі села завидували нам. В цілому живемо, ну, в напрузі, звичайно, в очікуванні перемоги, до чого і самі прикладаємо руки посильним своєю працею.
Місцевий підприємець Юрій Соляник розповідає, в магазині звичний асортимент, в основному все привозять самі. Люди купувати стали менше, але намагаються під обстрілами допомагати Збройним силам.
Прильоти є. У п'ятницю он п'ять прильотів по селу. До цього трудно привикнути. Ну, якось стараємося виживати. Люди згуртовані, піддержують один одного. Тільки якийсь клич кинуть, що треба картошку, треба якусь закривачку на З С У. Знесли, все. Все є. Відправляємо і машинами, і посіяли город е, силами. Ну, школа там, і люди позбирались, посадили город, город, картошку в тому році, викопали цибуля, та, ну, все таке, морква. І в цьому році посадили, от, ухажують за городом. По осінню беремо. Надіємося, що до осені відправимо лучше на садочки, ніж на З С У. Ну, в тому смислі, що ми переможемо.
Городи люди садять, а ось фермерські поля пусті, розповідає староста. На території округу є сім агропідприємств, жодне зараз не працює. Майже всі три з половиною тисячі гектарів сільськогосподарських угідь заростають бур'янами.
Один фермер на свій страх і риск взяв його, до речі, до нуля підходять землі, посіяв, частково вже роботи весняні зробив, але сподівань на те, що надіємося, звичайно, але все на свій страх і риск.
Минулоріч Покровці виповнилося триста сімдесят років. За віки встановилися тісні зв'язки з сусідніми селами, в тому числі російськими. Раніше із сусідами спілкувалися постійно, розповідає пан Сергій.
Дуже тісні були зв'язки, тому що багато жителів села пов'язані родинними стосунками.
Прізвищ дуже багато, навіть таких, які в нас у селі тут, от в ті самі Колотилівки, саме приближене село до нас. Рідні, знайомі, дуже. Друзів багато було. Вони завжди на нас приїздили на свята, ми так само до їх їздили. Маленьке село Степок, трошки раніше, коли там фольклорний ансамбль був, чи колектив вірніше, їздили. І на день району їхнього їздили, нас запрошували, тому що вони, по крайній мірі, ну, користувалися авторитетом і вміло співали. Один у колективі їхньому був із е, їхнього населеного пункту Прилісі. Він ходив пішком на репетиції сюди в Степок.
Такого спілкування вже не буде, каже староста. Молоде покоління змалечку має іншу картину світу.
Як дітки налякані обстрілами тими самими, вони ж розуміють, звідкиля це якби десь у глибинка, як воно ось рядом бахає, таке, що шибки трусяться і діти в погрібах сидять.
Через обстріли пасажирське сполучення з Покровкою майже відсутнє. Автобус з Краснопілля їздить раз на тиждень, тому гості тут бувають нечасто.
У п'ятницю приходить, а їм же треба назад їхати нічим. Ті ніхто не хоче, бояться їхати.
У Краснопільській селищній раді кажуть, що намагаються вирішити проблему перевезення пасажирів у Покровському напрямку.
Там курсує один автобус один раз на тиждень. Станом на сьогоднішній день це працює там наш приватний перевізник місцевий. А взагалі ми працюємо із громадською організацією «Проліска», які запровадили на території нашої громади соціальні рейси. І на численні звернення жителів Покровки ми також звернулися із листом до цієї громадської організації, щоб запровадити і до Покровки також цей соціальний рейс. Цей соціальний рейс буде діяти у нас на території Покровки з липня місяця. Взагалі він курсує один раз на тиждень, але якщо буде кількість жителів, ну, багато жителів їздить туди, то буде і двічі на тиждень.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.